Отримай грант 500 тисяч гривень від Сузір'я Груп. Подробиці під відео.
Я, знаєте, шановні, почну зараз з цитати, яку висловив Девід Петреус, це екс-директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки в інтерв'ю газеті «Вельт», німецькому виданню. Він сказав, що зараз є справжній шанс демонтувати військову економіку Російської Федерації, зважаючи на нещодавні успішні удари по російських нафтопереробних заводах та інші фактори. І тут я даю цитату. Понад 20% нафтопереробних заводів вже пошкоджено або зруйновано. Крім того, наступного року у Російському фонді соціального забезпечення закінчаться гроші. Тож я думаю, що є реальна можливість для наступного європейського пакета санкцій. Це буде 19-й пакет. Я сподіваюся, що відповідні санкції Сполучених Штатів Америки будуть запроваджені. Важливо пам'ятати, що в Конгресі Сполучених Штатів Америки існує величезна двопартійна підтримка. 84 зі 100 сенаторів підтримують санкції. Зараз є шанс справді демонтувати російську військову економіку, а також покарати тих, хто їй сприяє, сказав Петреус. От наскільки важливо, знаєте, я міркую, бити ворога. Бити ворога, а не гратись в якісь хитрі комбінації. Тут б'ємо, тут не б'ємо, тут запитуємо дозволу. Коли країна менша за розмірами лупить свого ворога, це помічає зовнішній світ, і це надихає його допомагати тим, про кого думали, що їм дихати залишилось 72 години. Це вже я говорив, це вже не Петреус. Я цитату закрив там трошки вище. А на зв'язку з нами Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів. Пане Ілля, вітаю вас.
Добрий вечір, пане Дмитро.
Ви знаєте, я коли чую такі надихаючі промови західних лідерів, я шкодую лише про одне, що, як правило, їх висловлюють вже колишні посадовці, а не ті, які обіймають великі посади. Але поза тим, все ж таки Петреус говорить про те, що можливі спільні санкції Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Що ви про це думаєте?
Ну, спільними санкціями Європейського Союзу і Сполученими Штатами — це більш активна роль в блокуванні так званого тіньового флоту Росії. Це один із таких найбільш потужніших ударів, це перший момент. А другий момент – це блокування інфраструктури, яка приймає російську нафту. Я сподіваюся, враховуючи те, що Трамп оголосив вчора щодо тарифів проти китайської продукції, можливо, вони розглянуть також питання і включення портів китайських, а можливо навіть і індійських, які приймають російську нафту. В цьому випадку, якщо це будуть спільні санкції і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів, фактично це паралізує роботу цих портів, і як результат бажання купувати російську нафту різко зменшиться. Тому ось цей напрямок є достатньо перспективний. Другий момент – це фінансовий сектор. Європа поступово збільшує кількість банків, які відключають SWIFT, але я вважаю, що треба оці виключення, які є для окремих банків, просто-напросто вже давно про них забути. І в цьому випадку, коли вони повністю разом і Сполучені Штати, і Європейський Союз застосують санкції по відношенню до всіх російських банків, ну це паралізує російську банківську систему. А також невеличка ремарка з приводу в цілому Сполучених Штатів вже не стільки по санкціям, а щодо того, що робить Трамп. Його вчорашня заява призвела до суттєвого падіння і на світових ринках, і також падіння ціни на нафти. Якщо ми згадаємо, що суттєво вплинуло на стан російської економіки, то протягом 3 років ті санкції, які впроваджувалися, вони хоч і погіршували стан російської економіки, але були достатньо такі м'які, що давало можливість фінансувати війну. Але коли Трамп прийшов і вже в кінці березня, там на початку квітня, розпочав торговельну війну з Китаєм, що призвело до суттєвого падіння цін на нафти, то настільки низької ціни на російську нафту ми ще, в принципі, не бачили. Вона була десь приблизно біля 50-52 доларів за барель нафти. Тому в цьому ключі я дуже сподіваюся, що ось ця війна, яку продовжив Трамп, вона також призведе, от ми вчора побачили доволі таки суттєве просідання і марки Brent, вона вже десь приблизно біля 63 доларів, і Urals, який на сьогоднішній день за тими даними, які вони йдуть 58, а де-факто десь приблизно біля 52 доларів за барель нафти. А то якраз ось це, скажімо так, такі дії Трампа призведуть до того, що російська нафта почне торгуватися менше 50 доларів, і вже тоді, відповідно, російський бюджет, який зараз знаходиться в дуже складному становищі, ну просто-напросто стикнеться з тою фінансовою кризою, яку він не зможе вже розв'язати.
Ви знаєте, я сьогодні в російських пабліках побачив реакцію на те, що ви зараз говорите. Звучить вона приблизно так. Значить, план Путіна «Как подняться с колен, чтобы стать раком». Ну, от, вибачте, із пісні слів не викинеш, правда? Кажу, як є. Оце реакція на Росію. Не в усій Росії, звичайно, але у тих, хто рахує гроші, я так розумію. А себто Трамп зараз робить добру справу. І я, знаєте, я подумав навіть про те, що яка могутність Сполучених Штатів Америки. Там лише самими висловами. Навіть не треба бомбардувати Москву і Санкт-Петербург, як про це як про це питав у Зеленського Трамп, а самими висловами можна обрушити ціну на російську нафту і привести, ну, по великому рахунку, привести до банкрутства російський бюджет. Потужність штатів, просто щоб, ну, всі орієнтувалися щодо розподілу сил в цьому світі. А скажіть, от те, що Трамп оголосив там 100% мита проти Китаю, а як думаєте, це, можливо, якийсь там, ну, такий рекламний хід, після якого буде переглянута ця позиція?
Ну, тут питання є в наступному, а це відповідь на те, що Китай вирішив контролювати продаж не тільки рідкоземельних металів, а й товарів, які містяться рідкоземельні метали, які продає Китай. Ну, Китай використовує свій найсильніший важіль впливу, а це його де-факто монополія на рідкоземельні метали. І ось тут, ну, Трамп правильно прораховував, тому він не укладав цю угоду з Україною, сподіваючись, що у нас можна буде видобувати рідкоземельні метали, але разом з тим все ж таки до цього був не готовий. Китаю це важливо, але тут треба розуміти, що для Сполучених Штатів, щоб дійсно впливати на Китай, потрібна також і підтримка Європи. І отут от питання, чи Європа буде на боці Трампа і впроваджувати також свої обмеження щодо торгівлі з Китаєм, чи вона буде в цій ситуації нейтральна. А тут уже питання Трампа, а що Трамп запропонує Європейському Союзу для того, щоб Європейський Союз, після того, як на нього доволі таки сильно тиснули, Європейський Союз отримає від Сполучених Штатів. Тому зараз така дуже такий серйозний розклад цих трьох гравців, і хто як піде, ну, ми подивимося, тому що ситуація Сполучених Штатів, якщо припинять поставку рідкоземельних металів, деякі галузі просто-напросто зупиняться. Тому виклик доволі таки серйозних, переможця я не бачу, я бачу тільки серйозні втрати по всьому світу.
Але у нас ще одна проблемочка є. Наскільки я розумію, Європейський Союз не хоче запроваджувати санкції проти Китаю, чи не так?
Звичайно, наприклад, тут була розмова з приводу того, яким чином, там, наприклад, обмежити деяку торгівлю, і тут Китай одразу сказав про те, що він обмежить доступ Європи до рідкоземельних металів. І Європа одразу вирішила, ну, не в'язуватися в цю боротьбу. І як результат, крім обмеження по автомобілям, ну там, в принципі, дійсно все в рамках СОТ. Чому? Тому що фактично здійснювалася така агресивна експансія китайських електромобілів на європейський ринок, і це вже однозначно загрожувало одною з дуже важливої галузі Європейського Союзу.
Тому в цьому ключі ці кроки, в принципі, були обґрунтовані, але далі, в принципі, вони не пішли і якісь обмеження для Китаю, в принципі, не здійснювали. Лише тільки тоді, коли у них, наприклад, є достатньо обґрунтовані підстави вважати, що Китай допомагає Росії і поставляє заборонені компоненти, тільки тоді китайські компанії попадали в санкційні списки Європейського Союзу. Але все може змінитися. Ще раз, поки що на даний момент Сполучені Штати мають доволі таки серйозний вплив на Європейський Союз. І як, чи вплине, яким чином вплине, чи будуть використовувати якісь важелі для того, щоб вплинути, ну, ми будемо дивитися на розвиток. Зараз важко щось передбачати.
А які цукерки пропонує Дональд Трамп європейським партнерам, якщо вони підтримують політику Сполучених Штатів Америки і синхронно, консолідовано запровадять санкції проти Китаю?
Ну, тут має бути і економічні певні поступки, зокрема, наприклад, по певним товарам. Ми пам'ятаємо, які меморандум був підписаний між Європейським Союзом і Сполученим Штатом, і він однозначно не на користь Європейського Союзу. Це перший момент. Думаю, що там можливо якісь поступки, але дуже важливий аспект, який, ну, дуже непокоїть Європу, це безпековий фактор. Ту агресію, гібридну агресію, порушення повітряного простору дронами, літаками, це дуже непокоїть Європу. Європа розуміє, що Росія їм серйозно загрожує і навіть створює вже тривалий час постійно різноманітні гібридні атаки. Якраз на НВ зібрали таку інформацію, опублікували нещодавно відповідну статтю, яка показала гібридні атаки Росії проти Європейського Союзу. І от в цьому ключі вони все одно не готові доволі таки рішуче відповідати Путіну, постійно оглядаються на Сполучені Штати. Навіть заява, яка прозвучала вчора з приводу можливості використання заморожених російських активів, знову ж таки прозвучала спільно зі Сполученими Штатами. Тобто європейці дуже сильно, як в економічному, так і безпековому плані, постійно оглядаються на Сполучені Штати і дивляться, що саме скаже Сполучені Штати, чи підтримують ту чи іншу ініціативу. І якщо таку підтримку від Сполучених Штатів вони не отримують, дуже часто ця ініціатива, вона залишається лише тільки порожнім звуком, як, наприклад, коаліція рішучих без підтримки Сполучених Штатів поки що лишається лише тільки комунікаційним майданчиком, як вони самі назвали, на який вони можуть узгоджувати певні кроки.
Те, про що ви згадали, це сталося вчора. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час телефонної розмови домовились використати заморожені російські активи для підтримки Збройних сил України. Робитимуть це разом зі Сполученими Штатами Америки, про це повідомляє Reuters. Так роз'ясніть, будь ласка, заява вже є, а домовленості з Вашингтоном ще немає?
Наскільки мені зрозуміло із тої інформації, яку маю, плюс ще, скажімо, публікації, то такої домовленості нема. Тобто вони погодилися тоді, коли Франція рішуче виступила проти навіть використання цих активів шляхом заміни їх на відповідні цінні папери Європейського Союзу, а гроші, які зберігаються в Євроклірі, передати Україні, в тому числі використати на купівлю зброї, Франція виступила рішуче проти. Як результат певних перемовин, я думаю, Франція, Великобританія і Німеччина, вони вирішили, що вони будуть орієнтуватися на Сполучені Штати. Якщо Сполучені Штати будуть їм гарантувати певні, скажімо так, кроки, реалізацію їх кроків і приєднаються до цього рішення, то ми побачимо таку конфіскацію. Якщо ні, то все ж таки я сподіваюся, що Європі вистачить і мужності, і суб'єктності прийняти це рішення, і десь на початку наступного року ми зможемо отримувати транші від заморожених російських активів.
Та нам навіть транші не потрібні, нам потрібна зброя, тому от цей чинник має значення, що гроші, по великому рахунку, вони залишаться в західній фінансовій системі і буде відпрацьована модель, коли Штати продають за ці гроші зброю і боєприпаси для України. Наскільки це важливо для західних фінансистів, для західних політиків? Ніхто у них ці гроші не забирає. Дайте нам зброю і боєприпаси.
Ну, дивіться, це гроші не Європейського Союзу. Тобто вони дуже сильно занепокоєні, коли вони використовують гроші своїх платників податків, але в даному
Я розумію, але ж ці гроші в європейській фінансовій системі.
в європейській фінансовій системі, але, ну, я б не сказав, що вони створюють, ну, навіть їх використання створюють серйозну загрозу. У Бельгії лише тільки одне зауваження, і у Франції, яка підтримує Бельгію. Це питання, а хто буде відповідати, якщо щось піде не так, і Росія піде в суди, міжнародні суди, і буде вимагати ці гроші їй компенсувати, повернути. Або без судів, просто через військові погрози буде так само від Бельгії вимагати, щоб вони повернули ці кошти. І от тут виникає, ну, найбільше питання. Не в тому, що ці гроші підуть Україні, чи підуть Сполучені Штати на купівлю зброї, чи підуть в Європейський Союз на купівлю зброї. Тобто це не якихось застережень і якихось занепокоєнь не викликає у союзників. Вони готові використовувати так гроші. А ось питання, хто буде відповідати у випадку, якщо щось піде не так, Це питання відкрите, і вони хочуть якраз підтримку Сполучених Штатів, що якщо Росія почне від них вимагати ці заморожені активи, то в такому випадку за них заступиться США. Тобто от їм потрібен ось такий розвиток подій. Вони, відповідно, обговорювали це і прийшли до того висновку, що будуть чекати якоїсь реакції Сполучених Штатів щодо участі чи не участі в цьому проєкті.
Так, ми сьогодні, до речі, вже про це говорили, що Бельгія просить, щоб країни-партнери, не лише Сполучені Штати Америки, а також Франція, Британія і Німеччина підтримали її, і щоб це було таке консолідоване рішення західних партнерів. Ну, так би мовити, рівномірно розподілити відповідальність, якщо вона колись там настане. Ну, тут треба розуміти менталітет та наших західних партнерів.
Можливо.
У них працюють юристи, вони думають, що якимось чином вони можуть уникнути великої війни, а будуть якісь розборки в судах. Ну, можливо, дай Боже, звісно, щоб так і було. Бельгія намагається себе підстрахувати. Як країна, ну, невелика, відверто кажучи, хоча і штаб-квартирою НАТО, між іншим.
Так.
Ось. А скажіть, будь ласка, от Петреус говорив про те, що 19-й пакет санкцій проти Росії можна приймати. Я щось пропустив? Європейський Союз вже прийняв 19-й пакет. Чи йдеться про те, що і Сполучені Штати можуть до нього долучитися?
Ні. Ні, в даному випадку це рішення Європейського Союзу. Там постійно виникають заперечення чи однієї, чи іншої країни. Вони ж хочуть піти шляхом, скажімо, його певного посилення. Узгодили в Європарламенті, але треба, відповідно, тепер і голосування. І от поки що це голосування не відбулося. Тому пакет є, йде обговорення різних нюансів реалізації цього пакету. Зокрема, наприклад, це був тривалий час і щодо відмови від енергоносіїв. І тут уже не питання про Угорщину і Словаччину, це питання про Францію. У них є Total Energy частка в проєкті Ямал СПГ. За рахунок цього проєкту вони отримують значний ресурс, і саме тому вони хочуть максимально відтягнути, отримувати прибуток і відбити ті вкладені кошти, які вони зробили в цей проєкт. Так само купується газ Бельгія, це один із моментів. Також і питання використання якраз цього репараційного кредиту постійно обговорюється. Тому вони ніяк не можуть дійти до згоди, щоб остаточно якраз проголосувати і прийняти цей 19-й пакет. Можливо, там і будуть всі ті моменти, про які говорилося одразу, але, знаєте, коли ти його читаєш, ти потім з'являєш певні виключення, певні окремі погодження, певну відстрочку, що та чи інша дія, вона не почнеться з завтрашнього дня, вона почнеться там через півроку, через рік.
А щоб вона вступила в дію, треба то-то, то-то, має бути створені там якісь інституції і так далі. Тобто, іншими словами, завжди існують певні, скажімо так, лазівки, на мою думку, які, ну, трошки зменшує або взагалі суттєво зменшує можливості реалізації тих санкцій, які там прописані.
Я знову повернусь до Дональда Трампа, оскільки він так вміло обвалив ціни на російську нафту лише своїми заявами. Тобто побільше брифінгів варто побажати так американському лідеру, побільше контактів з журналістами, щоб вони побільше питань ставили. І, в принципі, це впливає на економічний стан Російської Федерації. А які ви бачите подальші дії Дональда Трампа з точки зору, ну, впливу на Владимира Путіна, зважаючи на те, що, мені здається, Трамп зрозумів, що Путін просто його елементарно обманув під час зустрічі на Алясці?
Дивіться, ця історія щодо обвалення ціни на російську нафту, то це історія взаємостосунків Китаю і Сполучених Штатів. Трамп в останню чергу думав про Росію, про Путіна, коли він робив такий крок. У нього є чітке завдання, він побачив, що Китай починає готувати певні кроки у відповідь тих рішень, які він прийняв. Ну і це, відповідно, вивело його з себе, і він зробив заяву про те, що він збільшує на 100% всі ті тарифи, які зараз є з Китаєм. І це, звичайно, обрушило і американські ринки, і, відповідно, всі commodities, всі товарні ринки. Ну і заодно і біткоін дуже сильно, і інші криптовалюти почали дуже сильно обвалюватися після такого рішення. Тому в цьому ключі це Росія тут абсолютно, скажімо так, як побічний ефект отримала від такого рішення. Чи думає він щось про те, як впливати на Росію? Я думаю, що ні. Він вирішив, ну, якщо Путін не йде на зустріч, то в такому випадку він буде чекати певних кроків від Путіна, бо він вже зробив достатньо багато. І навіть нещодавно написав «дякую Путіну», тобто все ж таки він щось робить для того, щоб показати свою прихильність до Путіна, що у Путіна є ще якийсь шанс домовитися. Але разом з тим, все, він зараз не готовий ні зустрічатися, ні телефонувати, навіть не зателефонував йому на день народження, ні робити жодних інших кроків. Він дуже сильно ображений, не тому, що там Путін його сильно Обманювало, тому що ревнощі по відношенню до того, що Путін поїхав до китайського лідера, і він в цьому побачив, що Путін надає перевагу Китаю, а не Сполученим Штатам, Сі, а не Трампу. І це його образило особисто. Тому він вирішив нічого не робити, поки Путін не покаже свою прихильність. Але прихильність має показати не на словах, яким він вже не вірить, а конкретним діям. Ну поки що Путін жодних дій не робить.
Я, до речі, чув, що щодо дня народження Путіна деякі політики привітали Путіна напередодні, що є поганим знаком, в принципі. А побічний ефект, удар по Росії – це перспективна історія. Сподіваємось на продовження. Шановні, на зв'язку з нами зараз був Ілля Несходовський. Пане Ілля, дякую дуже. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів. Дякую Іллі Несходовському, дякую вам, шановні. Ось 2 години, як я і обіцяв, пролетіли дуже швидко, принаймні для мене. До нашої наступної зустрічі для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.